Привіт, дітки! Подивіться, хто до нас в гості прийшов. Так це ж сонечко, вона веселе і всміхається. У сонечка дуже гарний настрій. А це хто? Ой, так це ж краплинка. Вона трішечки сумна і вона зовсім не всміхається. Дітки, а у вас також буває різний настрій? Коли сонечко сяє, у вас, мабуть, гарний настрій? Так, можна гратись на майданчику, на вулиці, а коли дощик, треба ховатись і дочекатись, поки вийде сонечко. Тоді настрій трошки сумненький, правда ж? Ми зараз прослухаємо музичний твір, який називається «Сумний дощик». Написав його Дмитрій Кабалевський. Прослухайте музичний твір і скажіть, який він за характером. Дітки, ви прослухали музику? Скажіть, яка вона була за характером? Так, вона була сумна, повільна, жалібна, журлива, засмучена. А зараз ви прослухайте ще одну музичну композицію і пригадайте, як вона називається.
Так, молодці, це музична композиція "Їжачок". Вона весела і бадьора, і радісна, і швиденька. Тепер ви знаєте, що таке весела музика і сумна. Молодці, дітки. А зараз ми з вами будемо розучувати танець "Каштанчики".
По дорозі дітки йшли і каштанчики знайшли. Не барись, не барись, на каштанчик подивись. Вітерець каштан гойдав, вітер дунув, він і впав. Не барись, не барись, на каштанчик подивись. Змерз каштан, немає сонця, потримай його в долонці. Не барись, не барись, на каштанчик подивись.
А зараз будемо вчити пісеньку "Осінь золотенька".
Дітки, ми прослухали пісеньку "Осінь золотенька", і зараз ми з вами будемо її вивчати, розучувати. Сідайте рівненько, але спочатку нам потрібно проплескати ритм. Приготуйте, будь ласка, свої ладоньки і починаємо. Листя жовте, листя жовте на ладоньку нам впаде. Дітки дуже люблять осінь, осінь вже до нас іде. Молодці, дуже добре. А тепер ми її проспіваємо. Листя жовте, листя жовте, на ладоньку нам впаде. Дітки дуже люблять осінь, осінь уже до нас іде.
Дуже добре. А тепер ми проплескаємо ритм приспіву. Приготували ладоньки. Запросив таночок осінь золотенька, подаруй віночок, осінь золотенька. Дуже добре. А тепер проспіваємо. Запросив таночок осінь золотенька, подаруй віночок, осінь золотенька.
Ось із хмарки дощик, дощик на ладоньку нам впаде. Дітки дуже люблять дощик, дощик вже до нас іде.
Запросив таночок осінь золотенька, подаруй віночок, осінь золотенька. Дуже добре, молодці.
Листя жовте, листя жовте, на ладоньку нам впаде. Дітки дуже люблять осінь, осінь вже до нас йде. Запросив таночок осінь золотенька, подаруй віночок, осінь золотенька. Ось із хмарки дощик, дощик на ладоньку нам впаде. Дітки дуже люблять дощик, дощик вже до нас іде. Запросив таночок осінь золотенька, подаруй віночок, осінь золотенька.
Ви дуже гарно займалися. Буду вас чекати на наступному занятті.